Взагалі така, ти взагалі эту війну в глаза видела? Ну, я колись на Казантіп їздила ходила з африкосами і дуже сильно засмагали. Почали називати куба і все. Ну, я не знаю, в чому Аляска, Аляска. Далеке отморожене. Не даєш Тёмчик. Як ви наважились взагалі піти на фронт? Небо над нами розірвалося і вдалося. не треба рятувати весь світ. Спробуй урятувати хоча б когось. Ні, ну ти скажи, мама, скучає, скучає. Так у всіх там за кожним хтось сумує. Я дуже рада, що ви всі зі мною поруч. Сподіваюся, що ми зробили щось гарне за це життя. Церква, супермаркет і мобільне покриття. Хто ми з тобою? Ми з в хрещені!